Добрий день, любі наші друзі. Ми знаходимося в Івано-Франківську. Слухайте, ну я, звісно, Леся каже, вдінься, який вдінься?
Угу.
Колготи хоч, слава Богу, надо мати. Ну, купила дві пари. Що ти ходиш від мене? Красивий в мене сьогодні наряд. А ну, прикид класний такий, да?
Красивий.
Ну, а що, шубка собі, шубка, ботиночки, голі ноги. Ну, так, послухайте, ну тут будемо стояти ми довгенько, тут будемо стояти ми аж до, скільки ще время? До 20 десятого. Тут будемо стояти 40 хвилин. Довго остановка, тільки ми зараз об'їдемо на другу сторону. Бо Олег з Наташою десь пішли, їх предупредили, <laughs> якщо прийдете, вагона нема, не плачте. Ти представляєш?
А вони знають?
Вони знають, да, сказали їм. Я хочу сказати, що Франківськ красивий город, я була в ньому. Ми коли в прошлий раз були в Буковелі, ми у Франківськ їздили, дуже красивий. Так що, мої хорошенькі, і у Франківську будемо, і в Буковелі будемо. Леся.
Ой, Свет, пошли. Воно поїде без нас.
Тарасик! Привіт! <laughs> Пока, пока, мы ушли. Давай, уезжай, давай, пока, сынок, пока. Давай, пока, пока, пока. А я йду з Назарчиком. Назарчик свій з собою, я дивись, вокзал для двоїх так оставили. Все. Ще Костик, я таку ручку. О, Костик з Танюшкою йде воно. Чуєш, Леся? А мені дівчинка одна пише, ну ви прям циганочка. Слухайте, ну я казала своїй мамі, кажу, мам, у нас в крові що є, ну, циганська кров. Мама каже, та нема. Кажу, та кажи правду, мам. Ну я люблю таке, щоб сіяло, блистало, ви знаєте все це. О. А де Костик з Танюшкою, ондо? Диви, ондо, як вони прямують. Вони ж у другому вагоні, у нас ща, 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 на п'ятерочку, ну, да, увеличь. Дивися, зайчик іде з Танюшкою. <laughs> Я вам говорю, так що, хорошенькі мої, у Франківську ні, а я хочу сказати, що погода, Леся, як і в нас, да? Погода, як і в нас, да, Назарчик? Не замерзла?
Да.
Одінь, синочка, я не достану, щоб і хотіла капюшончика одіти. Давай, давай, вушка не замерзне. А Тарасик на ліжанці лежить, стукає віконечко. А я байдуженько тако. Що, не красиво, я ж модна. Мої хорошенькі, ми знаходимося у Франківську, ви знаєте, що ми їдемо в Буковель. Танюшка, Костік, ми такі всі запухші, от не спали, чуєте?
Знаємо.
От не спали. Ми хочемо передати співчуття і підтримку на Сумщину, тому що там ночі, я коли зайшла в Телеграм, звісно, волос став дибом. Та й всю Україну ми хочемо підтримати, знаєте, хоча б так морально. І завжди говорила і говорю, якщо вам чимось треба поділитися в сторіс, обов'язково діліться з нами, ми ділимося далі. І наші співчуття, тому що є і загиблі, є всі, да, на Сумщині дуже, на Сумщині страшне, що робиться, та як і по всій Україні. Так що, любі наші, ми мислимо з вами, прийміть наші співчуття. І якщо вам треба, ну, підтримка наша завжди з вами, тому що ви знаєте, що у нас це теж, у нас було пару днів назад це.
І ми з вами, вся Україна з вами, Одеса з вами, наша команда, ми всі з вами. Тримайтеся.
Американо, я все пил американо.
Давайте. Так, наші любі друзі.
Только подождите, палочка одна.
Ну, а ти що, не п'єш нічого?
Я уже натер.
А, сахар. Я хочу сказати, що в Івано-Франківській на вокзалі ми ще не пили каву.
Сюди можна кидати
Можна, да, можна. Давайте будемо кидати. О, сахарокчик, да? Так що, любі наші, ми з вами.
Палочку возьму.
І багато хто писав, півміру плаче, а ви радієте, дівчатки мої, мальчики. А в чому наша вина? Ми їдемо на відпочинок на, ну, правильно, ну, от скажи, в чому наша вина, що да, я тому що, ну, звісно, багато підтримують, багато що, ну, от ви поїхали відпочивати.
Морально теж маємо право.
Ну, подождіть, ну, а як, ну, я взагалі не розумію таку буває людей, що, ну, таке ось навіть пишуть, що от в страні війна, ви поїхали відпочивати. Дивіться, хорошо, якщо ми не поїдемо відпочивати, ми можемо, хоч дай мені паличку, ми зможемо щось встановити. Чесно, отак от читаючи, ви думаєте, що ми нічого не читаємо, що ми нічого не бачимо. Ми теж люди хочемо відпочити, так що ми всіх завжди, і ми мислимо з усіма, і підтримка наша теж з усіма. Так як у нас теж, коли в Одесі було страшно, дуже людей, вся Україна підтримала, так і ми всіх підтримуємо. Так що я хочу, щоб ви теж морально з нами поїхали в цей Буковель, хоч на цих 2 дня, але морально відпочили, понімаєте? А не писати, що от ви жируєте, то де ж ми жируємо, де ж ми жируємо? Ми сіли повечеряти, подождіть, як обичні люди, да, як всі люди, боже мій, люди мої добрі, чесно, ну от, ні, ну це, звісно, там із мільйона 10 чоловік, але все одно осадок трошки є. Так що в будь-якому випадку вам теж хочу сказати мира, добра, позитива. Ми вас обнімаємо, цілуємо. Так, ти все вже? І кофе франківську ми з вами давно не пили, а в принципі взагалі не пили. Пожалуйста. Добрий ранок.
Зайчик.
Добрий ранок.
Шнурочок зав'яжи. Диви, зараз впадеш.
Назарчик, ти змерзли? Ти не змерз? Не змерз?
Я тобі кофе дам, да? Поділюся, давай.
А?
Шапку що ти не вдів, Тарас?
Потом Аня, Настя, Аня.
Ні, він каву ні, води, він чайчик.
Ти не п'єш, ні? Ага.
Чайчик будеш пити?
Зайчик.
Чайчик будеш пити? Мамина синочка. Наш Тарасик не стісняється, да? Тарасик!
Он посмотрел.
<laughs> І що сюди далі?
Так, девочка,
Диви, він не стісняється, ти поняв?
Это мальчик хочет познакомиться с девочкой, а девочка хочет познакомиться с мальчиком, но не знает, как друг к другу подойти. Я думаю, что пройдет лет 10, и кто-то из них подойдет друг к другу. Это Тарас, а вторая это Вика.
Тарасик, я думаю, де ти пропав? Ти бач, не тіряється, ну дитинка.
Вот Светуля, так что Светуля рулит, все делает.
Ти що, ти в нас ти уменш трошки, бо що Світуля? Світуля?
Бо ми ж крупненькі.